Людники, всім привіт! Після моїх декількох відео, які стосуються сажового фільтра, в цілому розбору, що воно таке, процедури регенерації, дослідження проблем з сажовим фільтром, бачу, що багато людей почали в цьому розбиратися. В першу чергу, це, звісно ж, власники автомобілів групи ВАГ, консультують один одного, скидають мої відео, інформацію поширюють, яку я в цих відео розповідав. І це дуже круто. Але хочеться сьогодні розібрати ще один, мені здається, дуже і дуже важливий момент, про який під кожним з відео згадували підписники і ті, хто просто, ну, глядачі, грубо кажучи, дивилися ці відео. Це самостійна промивка сажового фільтра. Адже інформації про цю процедуру в інтернеті також гуляє дуже багато, є відео на Ютубі, є засобів багато у продажу для самостійної промивки сажового фільтра. І мені хочеться зняти відео в першу чергу для того, щоб пояснити вам небезпеку, яку несе ця процедура, яка, здається, на перший погляд, ну, в ній немає нічого такого страшного. Я сьогодні зібрав отут, от, взяв від WURTH найпопулярніший засіб, яким миються сажові фільтри. В мене вже з попередніх відео ви бачили, є вирізана банка-вставка сажового фільтра, яку ми з вами зараз спробуємо за допомогою такої баклашечки <laughs> заключити, заховати назад в твою імпровізовану капсулу, типу, наче він знаходиться в автомобілі. І проведемо дослідження, подивимося, чи насправді діє цей засіб від WURTH. І поясню також, в чому ви можете зробити лихо своєму автомобілю, щоб хто не знає, хто не розбирається, не починали цього робити, бо реально це може бути дуже і дуже плачевно для вас обернутися. Пішли спочатку, поясню на автомобілі, де варто використовувати цю присадку, чи навіть не присадку, очисник, а де не варто її використовувати. Отже, перед вами мій автомобіль з двигуном два нуль ті ді ай, я двісті вісімдесят вісім, це Volkswagen Golf сім, але інформація буде актуальна для Passat, Octavia, Tiguan, Touran, Superb, Kodiaq, і де тільки цей двигун не встановлювався. Дивіться, в чому особливість і чому саме в цих двигунах даний засіб я не рекомендую використовувати. Справа в тому, що тут сажевий фільтр, він встановлений горизонтально. От у нас іде перша баночка, дуже погано тут буде видно, але вихід з турбіни, от у нас турбіна, будь ласка, встановлена. Отут у нас іде перша банка. Перша банка — це в нас іде каталізатор. Сам сажевий фільтр, він захований знизу, він також стоїть горизонтально. Тобто система в нас відпрацьованих газів йде наступним чином. Від турбіни сюди, потім йде поворот і потім знову отаким чином вниз. І в результаті, якщо ви відкручуєте, наприклад, як це робиться, відкручується цей датчик, це, здається, температурний датчик або лямбда-зонд, два дротика, відкручується і туди вставляється спеціальна шлангочка і можна залити цей засіб. То, по-перше, питання в чому? Якщо ви його неправильно заліте, Цей засіб може піти не вниз в сажовий фільтр, цей засіб може піти от сюди до турбіни. Оскільки засіб для мийки є дуже таким активним знежирювачем, то він може, потрапивши в турбіну, змити мастило з картриджа, і ваша турбіна прокрутиться на суху, так би мовити, що може її, по суті, вбити. Другий момент – це те, що оскільки сажовий фільтр у нас стоїть все-таки горизонтально, а рідина в нас все-таки через силу тяжіння опускається вниз, то навіть якщо ми цю промивку зальємо всередину, вона в нас промиє тільки нижню частину сажового фільтра, оскільки об'єм там п'ятсот чи сімсот п'ятдесят мілілітрів, а сажовий фільтр по об'єму там може вмістити в себе декілька літрів рідини в цілому. Якби це говорить про те, що навіть якщо нам вдасться щось промити, воно туди залється, в турбіну не попаде, окей, це добре, але навіть якщо воно туди потрапить в сажовий фільтр, то ефективність мийки саме в таких системах в двигунах Євро шість не буде такою ефективною, як би це було, наприклад, в двигунах з нормами екології Євро п'ять, тому що там сажовий фільтр стоїть якраз таки горизонтально. Дірочка в нього відкривається отут згори, ви вставили шлангу, полили повністю сажовий фільтр, і воно горизонтально туди опустилась рідина, його помила. То, як бачите, в Євро шість перше і найголовніше це те, що такої ефективності ви не отримаєте, тому що по-іншому побудована вся система. Я для себе цей засіб придбав, але я сам навіть його у себе в автомобілі не використовував через оці якраз такі дві причини. Мені здається, що простіше все-таки взяти, по-нормальному поїхати і помити цей сажовий фільтр. Інший момент, третій, найважливіший, це ефективність даного засобу і коли, для чого її варто використовувати. Пішли на наш імпровізований стенд. Нагадаю, що в попередніх відео я розповідав, що сажовий фільтр може бути забитий через дві речовини. Перша, це, звісно ж, сажа, яка в процесі горіння пального виділяється через несприятливі умови, воно не догорає в двигуні, вилітає і забивається в сажовому фільтрі, але для сажі існує сервісна функція, яка називається регенерацією. Якщо все добре в автомобілі функціонує, то після регенерації сажовий фільтр від сажі очищується ледь не в нуль. Але є ще одна річ, якою саме забивається сажовий фільтр, і потім після цього він починає робити мізки. От дивіться, як визначити, де в нас що. Оскільки в нас отут вгорі, як бачите, в каналах забита сажа, чорні такі канальчики в нас, ми розуміємо, що з цієї сторони у нас був вхід. А на виході, як бачите, у нас дуже багато такої кольорової речовини, там рожевої, червоної чи чогось подібного. Тобто розуміємо, що сюди заходило, звідси воно виходило, тут от щось воно накопичилось через те, що канали, через які проходять сажа, вони є, звідси починаються, а тут вони заглушені, закриті. Тобто все, що сюди заходить, з часом накопичується, накопичується, накопичується і забиває, потім перекриває сажовий фільтр. Так от, Якщо у нас сажевий фільтр забився сажею, то її має забрати процедура регенерації. Але якщо сажевий фільтр забився сажею так, що двигун, по суті, вже дихати не може, то дійсно, скоріш за все, ця промивка в даному випадку допоможе. Якщо у нас сажевий фільтр забився масляною золою, це продукти горіння самого масла, самої оливи, туди домішуються дрібні, дрібний пил від зносу двигуна, там все, що в ньому згорає, якась там стружка, щось таке вилітає, от воно все з масляною золою перемішується, і в процесі роботи двигуна воно тут накопичується і ніяким чином, окрім хімічних розчинів чи просто навіть механічного прочищення рідиною, наприклад, ви її звідси забрати не можете. Регенерація її не подужає, тому що масляна зола, вона не перегорає так, як перегорає сажа, наприклад. От зараз ми з вами спробуємо використати цю промивку і побачимо, що в нас вона дасть. Чи забере вона тільки сажу, чи її розчинить також масляну золу. Я відломив шматочок від сажового фільтра. Тут чітко якраз видно залишки масляної золи, і ми її також закинемо в окрему таку ємність, заповнимо її частиною потім цієї ж рідини. Коротше, збираємо імпровізований сажовий фільтр і запускаємо промивку. Так, ну, власне, я зібрав такий імпровізований сажовий фільтр. <laughs> Не ідеально, але що є під рукою, з того я і роблю. Далі, у нас є такий балончик, в якому є інструкція німецькою, дубляжу, українською, на жаль, немає. Навіть англійською. А ні, є англійською. Інструкція пише, що ця штукенція може розблокувати сажовий фільтр в разі, якщо там трапились якісь проблеми, і в разі, якщо фільтр забився через короткі поїздки. Тобто, я так розумію, от навіть таким підтекстом напряму не говориться, що це для промивки саме сажового фільтра від накопиченої сажі через короткі поїздки. Але ну, ми це між рядків читаємо і розуміємо. Процедура: зняти температурний і датчик диференціального тиску. Тримаємо балончик вертикально, коли натискаємо на нього. Ну і використовувати трубочку для того, щоб ми все-таки дістали до сажового фільтра і напшикали на сажовий фільтр. Після цього треба запустити регенерацію, сервісна процедура. Після регенерації видалити всі помилки, ну і кататись. Коротше, одягаємо зверху цей такий балончик. Він під тиском у нас доволі суттєвим балончик. Оу, погано одягся, давайте його сюди вставимо все-таки.
Є. Дивіться, в даному шлангу є чотири такі отвори розрізані для того, щоб краще набагато розбризкувалася у нас рідина, коли ми її туди вставимо. І отаким чином це буде виглядати, коли ви будете пшикати в сам сажевий фільтр, коли він стоїть в автомобілі. Тобто, як бачите, не чотири, три такі смужки в різні сторони. І от воно собі тече через сажевий фільтр. Зараз ми наповнюємо його цією баночкою, цією рідиною. До речі, друзі, цей експеримент мені обійдеться десь в тисячу з хвостиком гривень через вартість цього чотириста мілілітрів, до речі, балончика. Тому буду вдячний всім, хто підтримає експеримент. Внизу є реквізити для того, щоб ви могли мені задонатити. І такі експерименти ви бачили частіше. Рожевого кольору у нас тут іде субстанція в самому балончику. Не забуваємо, що в нас є ще окремо шматочок, де ми хочемо перевірити, де тут багато якраз таки золи. Мені цікаво, в першу чергу, працює воно на масляній золі, тому що сажа то є сажа. Якщо регенерація працює, двигун працює, то все буде забрано. Дуже обережно, воно ядовите, я не, не торкаюсь. О, все, балончик у нас закінчився. Якось дуже мало цієї рідини тут було. Експеримент буде неповним, неточним через одну причину, через те, що ми не можемо запустити тут регенерацію, але подивимося, як воно працює без температури, без регенерації, просто от як воно пройде у нас через сажевий фільтр. Я не думаю, що через температуру воно так підвищить свої мийні властивості. Дуже мало, мені здається, цього балончика, тому що от навіть де є відкрита частина, більша кількість сот тут якраз таки суха. Тобто я пшикав повністю по поверхні, як ви бачили. Тут у нас все відкрито, будь ласка, течи куди хочеш. Але от частина, вона абсолютно суха. При цьому внизу вже збирається трішки цієї промивки. Тобто, якщо ми беремо от сажовий фільтр стоїть на автомобілі, воно десь промило, десь не промило. І результат, ну, як ви бачите, такий собі. По краям мінімальна кількість пішла через те, що я пшикав якраз таки поверх туди на соти, щоб по бокам не розтікалося. Ну, як ви бачите, така собі баклашечка в мене. Чекаємо певний час. Гадаю, біля п'ятнадцяти чи двадцяти хвилин, які воно постояло, буде достатньо. Давайте відкриємо і подивимося, що в нас там твориться всередині нашого сажевого фільтра імпровізованого. Кожух можна зняти, верхню частину. Дивимося всередину. Зовні він навіть сухий, практично тут в одному місці тільки мокреньке. Що хочу сказати, отут в цій дірочці все так сухе й лишилося. Тобто навіть якщо ця штукенція діє ефективно, то її такого балончика чотириста мілілітрів реально замало для того, щоб зробити це якісно. Далі, що ми дивимося, що ми бачимо всередині.
Все практично залишилось, мабуть, в сажовому фільтрі, тому що він керамічний, сухий, нічого абсолютно він, мені здається, не почистив. А на це ми відкладемо в сторону, зараз повернемося ще, мені здається, без пальника все-таки буде нецікаво завершити експеримент. Але давайте зазирнемо всередину маленького шматочка, який я залишав. Я його тут поколупав, поторохтів, попідкидав, коротше, щоб максимально ефективно прополоскати його також. Ну, давайте зальємо ще всередину сажового фільтра ті тридцять мілілітрів. Коротше, дивимося, що ми отримали в цьому шматочку маленькому. Давайте вже візьму в руки. Оці якраз частинки, оце зола. Цей засіб її, в принципі, розчинив. Але вона навіть при тому, що я в розчині її бовтав, туди-сюди там колихав, вона нікуди не зникла. Тобто воно його не промило, як бачите. А, тільки от коли я на нього чимось натискаю, воно починає відлущуватися, відвалюватися, і воно б таким чином могло б з сажового фільтру вийти. Але ж питання в чому? Навіть коли ми запустимо регенерацію, розігріємо, тут буде полум'я, тут якось почне ця штука реагувати, а канали у нас на виході закриті. От як бачите, частина каналів відкрита, а частина якраз де знаходиться ця червона речовина, тобто масляна зола, вона не може сюди вискочити через те, що канали самі перекриті. Навіть при тому, що ми її там розчинимо, намочимо чи ще щось, дуже тоненькі мікроскопічні пори між стінками каналів, і от сюди оці відкриті дірочки через стінки каналів, воно ну ніяк не може вийти. Саме тому я все ж таки рекомендую, як бачите, ефективність, ну, розчин, можливо, дієвий. Але як він діє, як це використовується на автомобілі, ну, мені здається, трохи неповноцінно. Якби цим розчином намочити сажовий фільтр і дати тиск води, як це робиться от при промивці сажових фільтрів, коли їх знімають з автомобіля, оце, здається, мені дало б максимальну користь. А так, як бачите, ми його розчинили, максимум ми його зможемо потім при регенерації зіштовхнути тиском вихлопних газів вниз, донизу, до кінця сажового фільтра, і воно все рівно тут засяде, тобто через певний час ця проблема знову-таки з'явиться, якщо не стане гірше. От воно навіть витікає, вискакують бризки з цього шматочка, якби, ну, власне. Ну, а тепер давайте ми його нагріємо, подивимося, що буде з нього виходити в процесі нагрівання. Звісно, ми не зможемо повністю відтворити все, як відбувається в автомобілі в сажовому фільтрі. Ну, але хоча б якийсь ефект спробуємо отримати від цієї речовини, від такої промивки. Вітер трішки заважає, і мені здається, що сажовий фільтр повністю гріти я буду дуже довго. Ну, починає речовина просто-напросто випаровуватися, як бачите. От, перестаю гріти, воно випаровується. Давайте, мабуть, поекспериментуємо все ж на тому маленькому шматочку, його об'єм невеликий. Мені здається, там це буде дієво, можливо, щось ми такий якийсь процес чарівний і побачимо. От у нас він повністю пропитаний цією речовиною, починаємо прогрівати.
пальником. І що відбувається? Мені здається, нічого корисного не відбувається. Можливо, воно якось під дією вуглекислого газу чи вихлопних газів по-іншому все це поводить себе, але ну, не випалюється от червона зола, як бачите. Нічого такого не відбувається з нею. Не піниться, не димить, як то кажуть, не пригорає. Просто випаровується речовина з кераміки, з частини сажового фільтру і, по суті, все. Канали забиті, тут воно навіть полум'я не проходить наскрізь через те, що забитий сажовий фільтр повністю. Ну, от я її зараз випалюю, нагріваю. Полум'я тут достатня температура має. І чомусь не зникає зола, чомусь не зникає нічого такого. Гріємо, коротше, імітую регенерацію сервісну, запущену на автомобілі, прогріваю цю частинку, але червоне все там так і залишається. І що найцікавіше, що в цій ємності, де був той шматочок, я не бачу навіть якоїсь великої кількості сажі, там, знаєте, чи щось такого змитого. Ну, практично як воно взагалі наче не діє. Те ж саме і в колбі, в якій стояв сажовий фільтр. Як бачите, сажі немає, камінці я був відмив. Ну, нічого, абсолютно. От просто ефекту, мені здається, від нього отримати можна якогось тільки мінімального дуже. Власне, мили, гріли ми з вами цей сажовий фільтр. Як бачите, от червона зола, вона тут так і залишилася. І от що навіть після промивки, мені здається, вона стала ще такою більш кам'янистою, більш а, загрубілою. Тому, якщо цією штукою мити, перше, її треба багато. Друге, в ідеалі нею замочити, тому що коли воно було мокре, ця зола, вона відчищалася набагато легше. Зараз вона стала такою, ну, твердою, наче кераміку чистиш. По-третє, ну, чорт забирай, да воно не діє. Треба реально, єдине, що діє, я на власному досвіді бачив, робили мийку сажового фільтра, як оці червоні штуки під тиском води, коли намочили сажовий фільтр, він накис, гарячою, знову ж таки, водою, це все під тиском вимивалося і вилітало, і сажовий фільтр дійсно чистився. Тому так, коштує процедура мийки на стенді сажового фільтра раза, мабуть, в два чи три дорожче, ніж балончик, тому що балончик теж немало коштує Вюрц для очистки сажового фільтра, але промивка все-таки ефективніша набагато, і вона не призведе до того, що в сажовому фільтрі заб'ється зола, і він стане просто непрохідним, що потім і стенд не візьме його. Людоньки, ну таке чергове дослідження з сажовим фільтром, корисна інформація, гадаю, для багатьох буде повчальною.
Я повторюю, що я цей балончик придбав, колись хотів собі навіть промити, але потім подумав трішки мізками, як воно буде діяти, що я можу цим іноді зробити навіть трішки гірше, ніж є в момент з автомобілем. Особливо це стосується для тих, у кого автомобіль ще не просить промити сажевий фільтр, там регенерації по місту раз сто п'ятдесят-двісті кілометрів, на трасі там триста п'ятдесят-чотириста кілометрів. Їздьте і не морочте голову ні автомобілю, ні собі, ні тому самому сажовому фільтру. Якщо прийде питання, що він забився, у вас засвітилася лампа чи почались часті регенерації через десятки кілометрів, не через сотні, а через десятки, тоді вже варто дійсно займатися очистками. І в моєму випадку я б на, от, в місці того, в кого забився сажовий фільтр, все-таки їхав би по-людськи, по-нормальному його знімав, мив. Але пам'ятайте, що промивка сажового фільтра – це вже останній етап після того, як ви вирішили всі питання по автомобілю. Якщо там забивалося сажовий сажовий фільтр через, наприклад, форсунку, яка вийшла з ладу і дуже багато кидала палива, треба її замінити, а вже потім щось мити. Якщо у вас сажовий фільтр закидало оливою від турбіни, яка, ну, якби в неї, у неї вже знос є, великий люфт, яка пропускає оливу на випуск, то треба зробити спочатку турбіну, а потім вже мити сажовий фільтр. І ще, і ще багато причин, через які сажовий фільтр може забити. Треба спочатку вирішити, а вже потім знімати і мити сажовий фільтр. Тобто сажовий фільтр – це останній етап у вирішенні проблем екології сучасних турбодизельних двигунів. Дякую, що переглядали це відео. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте тиснути вподобайку. Думки, коментарі, досвід з промивками, з подібного роду очистками пишіть внизу. Можливо, мій експеримент був неповноцінний, недієвий через те, що я робив щось не так. Напишіть про це внизу, якщо хтось цим займався чи займається, можливо, на потоці. Якби. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.